Які головні згадки про Шевченка гравця в "Динамо"? Хтось назве хет-трик на Камп Ноу в Барселоні, дубль Реалу у чвертьфіналі Ліги чемпіонів – слушно. Два голи Баварії у першому півфіналі одразу після Реалу – теж норм. Але в будь-який топ має увійти і фантастичне прощання Шевченка із "Динамо" після трансферу в Мілан. Офіційно не оголошеного, але по факту вже всі все знали. Це прощання сталося у фіналі Кубка України тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого на Олімпійському «Динамо» проти Карпат. На вісімнадцятій хвилині Шевченко забив зі штрафного. Пізніше ми побачимо ще кілька голів зі схожої позиції, яка в народі отримає назву «Точка Шевченка». А потім відбувся суперпрохід Шевченка, протягом якого він нанизав трьох опонентів. І ні, це ще не гол. З ударом Шевченка впорався воротар Карпат. Можна сказати, ми побачили репетицію. А от прем'єра довершеного суперзіркового проходу була на шістдесят сьомій хвилині. Карпати виконують кутовий. Відскоки, і хтось з динамівців виносить м'яч до центрального кола. Там Шевченко елегантно приймає і творить, можливо, свій найкрасивіший серед майже чотирьох сотень голів.